Представляємо клінічний етап дентальної імплантації із застосуванням імплантаційної системи MPI. На етапі планування проводиться дентальний аналіз комп'ютерної томографії для оцінки об'єму кісткової тканини, анатомічних орієнтирів та точного позиціонування імплантів. Після проведення місцевої анестезії виконується мінімально інвазивний розріз слизово-окісного клаптя з доступом до альвеолярного відростка. Формування імплантаційного ложа проводиться за стандартним протоколом послідовного свердління. Використовується пілотне свердло з подальшим поетапним розширенням ложа відповідно до діаметра та довжини обраного імпланту MPI. Під час свердління забезпечується постійне охолодження стерильним фізіологічним розчином. Стерильний титановий імплант MPI встановлюється у підготовлене імплантаційне ложе. Завдяки дизайну різьби досягається надійна первинна стабільність у кістковій тканині. Після встановлення імпланту проводиться контроль моменту затягування за допомогою динамометричного ключа. Досягнення оптимального торку є важливим чинником для прогнозованої остеоінтеграції. На встановлений імплант фіксується формувач ясен або заглушка, залежно від обраного клінічного протоколу. Це створює умови для правильного формування м'яких тканин у період загоєння. За потреби виконується ушивання слизово-окісного клаптя атравматичними швами. Контрольний рентгенівський знімок підтверджує коректне позиціонування імпланту в кістковій тканині.
Імпланти системи MPI забезпечують надійну первинну стабільність завдяки оптимальному дизайну різьби, точність встановлення завдяки плануванню та контрольованому протоколу свердління, а також сприяють правильному формуванню м'яких тканин під час загоєння. Це підвищує прогнозованість остеоінтеграції та тривалість служби імпланту. MPI встановлюється точно, забезпечує надійну фіксацію та підтримує правильне формування тканин під час загоєння.